Рівняйсь. Струнко, вільно. Ми, військовослужбовці Центру розмінування та особовий склад Об'єднаної оперативно-тактичної групи Збройних сил Канади, приєднуємось до всесвітньої акції 22 PushUpChallenge. Таким чином підтримуємо військовослужбовців та ветеранів, які страждають на посттравматичний синдром, набутий під час виконання бойових дій. Ми зобов'язуємось на протязі 22 днів виконувати 22 віджимання, тим самим підтримувати всіх військовослужбовців, які проходять на даний час реабілітацію та виконують бойове завдання щодо захисту своєї держави. Півоберта праворуч! Упор лежачи, прийняти. Раз, два, раз, два, раз, три, раз, чотири, раз, п'ять, раз, шість, раз, сім, раз, вісім, раз, дев'ять, раз, 10, раз, 11, раз, 12, раз, 13, раз, 14, раз, 15, раз, 16, раз, 17, раз, 18, раз, 19, раз, 20, раз, 21, раз, 22. Стати! Півоберта ліворуч! Передаємо естафету військовослужбовцям 48-ї інженерної бригади. Слава Україні!
Героям слава!